Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященніші владики митрополити, боголюбиві наші владики, високопреподобні, всечесніші, всесвітліші, преподобні отці, преподобні сестри, брати в монашестві, наші брати-семінаристи, достойні представники органів державної влади Прикарпаття, місцевого самоврядування усіх рівнів, достойні наші військовослужбовці, захисники України, ветерани, ветеранки, улюблені, рідні і близькі наших загиблих героїв, які з усього Прикарпаття сьогодні прибули на цю прощу. Діти України в Україні і на поселеннях сущих, які зараз з нами в тій хвилині моляться, єднаються в молитві при помочі цієї живої трансляції. Достойні паломники, які так численно сьогодні прибули на цю святу Крилоську гору. Дорога наша молоде, наші діти, дорогий наш княжий Галиче, слава Ісусу Христу! Сьогодні знову Господь Бог покликав нас сюди, до цього всеукраїнського місця сили, де із серця землі, з цієї гори б'є оте споконвічне княже джерело. Покликав, щоби ми з вами ще раз могли зачерпнути тої сили, яка об'являється тут, у Крилосі, як Києво-Галицька вісь нашої невмирущості, нашої європейської, церковної, національної, державної тотожності, нашого княжого спадку, який сьогодні для нас є таким необхідним і життєдайним. Ми прибули сюди до нашої Матері Богородиці, яка прославилася тут, у цій іконі, яка є між нами, Крилоської Богородиці впродовж століть, яка тут нас слухає, нас пригортає, нас підносить. Але той, хто нас зібрав, Господь Бог наш Ісус Христос, сьогодні до нас промовляє. Говорить до нас своїм життєдайним словом кожного разу, коли ми слухаємо читання Святого Євангелія. І от щойно ми почули у євангельському читанні про те, як великі лічби людей прийшли, щоб слухати Ісуса Христа. І затрималися в пустинному місці аж пізно до вечора.
І Христос діє, говорить, а також чинить якесь дивне таїнство із своїми слухачами. Матей сьогодні каже три слова, три дієслова, якими змальовує оце дійство Христа, який кличе і промовляє. Він говорить, Христос побачив, Христос змилосердився і Христос вигоїв. Христос бачить кожного і кожну з нас. Він дивиться глибоко в наше серце. Він бачить глибше мене і вас, аніж ми самі можемо себе побачити. Він милосердиться над нами. Тобто з нього виходить сила милосердної любові. Наслідком, ефектом тої сили є зцілення. Він не просто споглядає безучасно, він діє у нас. Ми чуємо сьогодні, як Христос годує свій народ. В пустинному місці помножує 5 хлібів і 2 риби і кормить 5000 народу. Але що означає оте дивне кормлення? Чому про нього згадують усі 4 євангелисти? Більше того, чому сьогодні ми з вами тут слухаємо про те годування Бога свого народу? Для того, щоб зрозуміти, чим зараз, в тій хвилині Господь Бог хоче нас накормити, наповнити, давайте прислухаємося до Матея, до його Євангелія, в якому ми знаходимо ще один, начебто паралельний текст, який пояснить нам зміст дії Христа, який кормить свій народ. Мабуть, пригадуєте, ще перед початком свого привселюдного проповідування після хрещення у Йордані Дух веде Христа у пустелю. І там злий дух спокушає Христа. І першою спокусою є розмова про хліб. Христос в пустелі зголоднів. Диявол приступає і каже йому: якщо ти син Божий, зроби з того каміння хліб.
Ми знову бачимо Христа в пустелі із своїми учнями, і знову ми чуємо слово про голод. Але зголоднів народ. Христос розуміє голод народу, бо Він сам був голодний. Ставши людиною, Він співстраждає, переживає ті самі потреби, почуття, болі, які має у своєму серці його народ. Цікаво, що Христос долає спокусу диявола словами Святого Письма і Старого Заповіту, якими Господь Бог промовив до свого народу у пустелі, коли звільняв народ з єгипетської неволі. Тоді каже Христос до спокусника: не хлібом єдиним живе людина, але усяким словом, яке виходить з уст Божих. Бо диявол пропонував Ісусові хліб раба, хліб в'язня, бо той камінь ніколи не стане хлібом. Христос відкидає і натомість говорить про іншу поживу, про Слово Боже, яке перетворюється на усі види поживи і потреби, які має людина. Христос, благословляючи тих 5 хлібів і 2 риби, Він кормить тих людей не тільки земним матеріальним хлібом, Він кормить його своєю перемогою, кормить своєю силою, кормить своєю звитягою над усякою силою зла. Христос не задовільняє лише голод і спрагу тіла, а задовільняє голод і спрагу людини за Богом, єдиним, у якому є сила, перемога, свобода і життя вічне. Цікаво, що народ отримує силу перемоги Ісуса Христа над дияволом за посередництвом учнів Христових. Христос бере у них тих 2 хліби і 2 риби і чинить над ним євхаристійний жест. Підносить очі до неба, благословляє і ламає цей хліб. Подібний жест ми побачимо на Тайній вечері перед його стражданнями. Подібний жест Христос чинить на кожній божественній літургії, коли не просто ламає хліб, але перетворює хліб і вино на своє тіло і кров.
Христос робить своїх апостолів, учнів, посередниками того кормлення і передавання всеперемагаючої Божої сили його спрагленому, зраненому, змученому народові. Дорогі в Христі, брати і сестри, те, що чуємо зараз у Євангелії, зараз станеться з усіма нами. Ми, Божий народ, прийшли сьогодні сюди, щоб слухати Христа, але щоб отримати від Нього той корм, за який ми так спраглі і змучені. Зокрема, в умовах війни ми часом переживаємо свою особисту, можливо, моральну, духовну і фізичну пустелю. Війна спустошує, війна руйнує. Руйнує не тільки міста і села, але руйнує людину, руйнує її серце, руйнує її надію, руйнує її силу, якою вона може протиставитися тому смертоносному, злому духові, який хоче вкрасти у неї майбутнє. Зараз Христос прийде, щоб накормити нас своєю перемогою, щоб відновити наші сили, щоб вказати нам на те джерело, звідки кожен з нас ті сили може отримати. І сьогодні Христос после до вас своїх учнів, а вас запросить приступити до святих таїнств Христової Церкви. Христос вас бачить, милосердиться, зціляє, зокрема, у святій тайні сповіді. Я прошу усіх прочан, не верніться додому без сповіді. Лишіть тут каміння вашої душі, ваші тягарі, навіть, можливо, ваші сумніви наповніться силою благодаті Духа Святого, якою Він переміг ваш гріх, який вас принижує, поневолює. Сьогодні всіх вас ми запрошуємо скуштувати того хліба, який Христос зараз поблагословить і перетворить у своє тіло і свою кров. Змістом усякого паломництва є причастя святих тіла і крові нашого Спасителя. Саме звідти б'є оте джерело безсмертя, джерело перемоги для Божого народу. Це досвідчила наша підпільна переслідувана церква.
Наші священники кожного дня, навіть в тюрмі, на засланні, служили службу Божу, щоб кормити себе і Божий народ тілом і кров'ю Ісуса Христа. І там є секрет нашої стійкості, нашої невмирущості, нашої здатності вставати, перемагати і йти далі. Приступіть до цього джерела. Ми сьогодні прийшли у цю прощу як паломники надії. Уся Вселенська церква переживає ювілейний рік, проголошений уже блаженної пам'яті Папою Франциском, який позначений знаком надії. У цьому храмі, який є нашим прокатедральним храмом, є відкриті двері надії. І кожен, хто сповідався, причащався, пройшовши через ці відкриті двері, може отримати повний відпуст, повну свободу від усього того, що нас поневолює, обтяжує, забирає у нас силу. Тому ви сьогодні вернетеся додому сповнені Божої сили благодаті Духа Святого, сили перемоги, яка тільки має виявитися у вашому щоденному, особистому, народному, державному житті. Так було колись, так є зараз і так буде завтра. Цього року наша церква, весь український народ згадує 160-ті роковини великого українця, великого керманича нашої церкви, праведного митрополита Андрея Шептицького. Цікаво, що з плином часу його постать не тільки не маліє, хоч він, як ми знаємо, був високого зросту, а навпаки зростає, тому що його слово є справжнім пророцтвом про церкву і про Україну. І от, слухаючи сьогодні це Боже Слово, ми чуємо, як митрополит Андрей каже сьогодні до всіх вас: наша справа свята, а перемога певна. Далі каже Андрей: будьте спокійні. Доля нашого народу лежить в Божих руках. Без його волі навіть волосинка не впаде із вашої голови. Горнилі у вогні цієї жахливої війни сьогодні кується краща доля нашого народу.
Ті слова Андрея висловлюють зміст чесноти християнської надії. Ми маємо надію, тому що Христос є між нами. Ми маємо надію, тому що маємо Його силу і маємо Його перемогу вже тепер, зараз. Нею кормимося, нею боремося, нею перемагаємо. Ми маємо надію, тому що сила Божа завжди перемагає людську ницість. І ніколи диявол і його слуги не матимуть в історії ані народу, ані світу останнього слова. Ми сьогодні просимо, Мати Божа, прославлена тут, на тій Криловській горі, навчи нас, навчи нас слухати Твого Сина так, як слухала Ти. Мати Божа, навчи нас жити так у вірі, як жила Ти. Мати Божа, яка є носійкою отого Божого погляду, милосердя і зцілення, покрий Твоїм омофором синів і дочок України. Мати Божа, рятуй Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу!